Найголовніше те, що маршрутка прийшла в село, і наша гостя з неї не виходить. Значить, все добре, значить, Олег там в машині живий, і вони таки доїдуть сьогодні до Осіївки. Супчик уже вскипає. Булочки із часниковою підливкою уже готові. Фарш на котлетки розмерзається. Салтисончик уже застиг, я вже пробувала, зараз буде різатися, бо уже наша гостя під'їжджає. Так люблю, коли ця сіра машинка сюди повертає. Завжди якісь гарні сюрпризи, завжди гарні зустрічі, <laughs> завжди гарні люди. І наша дорога гостя. Востаннє вона в нас була в кінці літа і на початку вересня, як ми возили Яночку на Черкаси перший раз. Уже на навчання. Олешка, бачу, маршрутка пройшла, <laughs> гостя не виходить, <laughs> значить, все добре.
Це то я вже, Оленка, вигрілася за всю зиму.
О, в ноги нагрілася.
Оце хоч я в ноги, кажу Олегу, загрілася в ноги я.
<laughs> Привіт.
Почувствувала, що вони в мене є.
Привіт. Люблю тебе.
Я тебе також кохаю.
Помагай, Олік, помагай, бо старість – це наше дуже близьке майбутнє.
Ой, синочок. Я помаленьку. Ти сумочку тільки забери звідти.
Обережно. Ура! Чуєте, щось гупнуло? Це наша Яся там в обморок в Черкасах впала від несподіванки.
А чого?
Бо для неї теж це сюрприз. Ура! Бабка Людка приїхала!
Ой, а воно буде мене.
А Осік який радий. Ну все, буду цілуватись. Підписники, інтрига розкрита. Ще один член Петрук агенції сьогодні додається у наших відео. Прошу поважати і не судити строго цю <laughs> новоприбувшу актрису.
Да. Точно.
Мабуть, ти не привикати, вона актриса, бо вона вчителька початкових класів.
Да. Все життя.
Скільки, мамочка, стажу?
43.
43 роки педагогічного стажу і постійно вчителька початкових класів. Ви собі уявіть, будь ласка, скільки ручок, скільки пальчиків вона навчила тримати ручку в руках і писати перше слово «мама».
Да. Да.
Востаннє мама була, я вже сказала, у нас в кінці літа, на початку вересня, як ми відвезли Янусю вже на навчання.
7 вересня поїхала, Янусю випроводили. В Черкас.
Всі свята, мама собі була в себе вдома, я вже вам розказувала, що вона в нас дуже домашня, і вона з дому нікуди.
Да.
Як вона <laughs> наважилася на цю подорож, це сам Бог знає.
Не говори,
Ну, сподіваюся, що пізніше ми дізнаємося.
щоб дітей не обідати.
Мама ніколи не приїжджає з пустими руками до нас, вона завжди до нас з подарунками, бо діти завжди вони хочуть подарунків, неважливо, скільки б їм було років. Тому, любі підписники, розпаковка. Нарешті, а то тільки запаковка і запаковка. Тільки ми збираємо торби наші Ясі на Черкаси. Нарешті і нам хтось <laughs> щось привіз. Отже, дивимося, що. Ну, хліб є чи нема, не знаю, чи є хліб, але борошно, щоб пекти хліб, у нас уже є.
Не кажу. Ну, мама з хлібом
Далі.
з тої сумки.
Маму попередила про те, що ми ж тут не самі, хоч і Ясі немає, але у нас є зайці, тому яблучка нам і яблучка зайцям. Такі, знаєте, вже ну не першої свіжості, але я їм буду обрізати, і наші малючки, вони так чогось хочуть, так дивляться на мене, чи я несу їм щось якогось смаколика, і немає нічого дати смачного.
Не першої свіжості. Та ні.
Так.
Молочко
Молочко кисле.
накисле, да, ой.
Сметанка підійшла, зберемо сметанку.
А там витягай далі.
Так, а що ж це?
Розпаковуй.
А що ж це тут нам той заєць передав? Боже, якась червона ікра, чи що, мені вже цікаво. Що це у нас тут таке смачне?
Звичайно. Ходи.
Так, ну, окрайчик хлібчика, геть бабка наша покійна завжди казала, йдеш в дорогу, окраєць хліба завжди в кармані має бути.
Горошок зелений на салат чи на суп.
А, горошок це на суп. Це що таке? Тулька, да?
Да. Аж нагрілося як у цьому.
Сюди. Це що таке?
Майонез.
Це майонез? То я сама роблю, мам, навіщо ти купувала?
Ну то що?
І дуже-дуже червона риба. <laughs> Прошу.
Так.
Будемо робити бутерброди на сніданок з червоною рибою.
Обов'язково.
Це ж вам <laughs> пенсію вчителька заробила, чи може собі дозволити?
Обов'язково.
А чо?
Да.
А чо ні?
Так, витягай далі, тоді сумку принесеш мені.
А чо ні? Яся, Яся, ти там дивися, дивися, тобі там теж подаруночок зараз дзинькне на телефон.
Обов'язково. Да, да.
О, часник замовляла мамі, бо я така хозяйка, що в мене часнику немає.
Так, це що в баночці?
Вишні на ці.
А, це мені хрещена передала. Вишеньки. Да? Це ж тьоті Ганіни?
Ну да, конечно.
Дякую тьоті Гані своїй хрещеній.
Я не люблю брехати.
Ну і це вже не буду доставати, зразу виносю в кладовку, це цибуля, бо ми свою вже всю робочим майже видали.
Цибулька. Так, це ще не все. Біжи мені сумку ту принеси мені.
У нас твою чорну чи велику?
Не велику. І чорну. <clears throat> І чорну. І чорну, дякую. Далі йде.
Як класно бути дітьми, правда? Подарочки, подарочки, це Ясі є маленька хрещениця 4 роки, от вона завжди каже: подарочки, подарочки, отак і ми тішимося, як малі діти, бо мама приїхала і подарочки, подарочки привезла нам.
Ще шукаю.
Щось ще. <laughs> Це ще не все, не перемикайтеся, дочекайтеся, як то кажуть, цукор на дні.
Конечно. Склала, склала. І свою. Це ж.
Обережно, щоб не випало.
Ні, ні. Так.
Так, ще подарочки.
Так. Це Янусі на 8 березня.
Вау! Яся, це тобі.
І це ще не все. Почекай.
Пахнота! Ти, до речі, казала, що тобі треба.
Ще не все. Да, це не все.
Все, бабка Людка сказала, що тебе дочекається. Так що <laughs> чекай.
Так, це ще не все. Це не все.
Ще не все.
Грошовий ще.
Ого. А, до набора
Грошовий
ще еквівалент.
амулет, де кінчається на день народження.
А, да-да-да, Яся замовляла бабці, щоб бабка їй знайшла щасливу купюру. І бабка їй знайшла. Зверніть увагу, ось такий номер 04 в кінці.
Дві цифри дня народження.
Це дві цифри дня народження. Десь там мама в якійсь газеті вичитала, що така купюра для того, щоб водилися гроші, завжди має бути у гаманці власника.
Року. Обов'язково.
Тому, Яся, ця купюра це для тебе, вона тебе дочекається з подарунком. Але то, що дзенькне там, то само собою.
Обов'язково. То-то, а це тобі.
Так, Яся, це твоє.
Тобі кружку
Вау!
з 8 березням.
Дякую, дякую.
З днем березня.
Вау, яка краса!
З 8 березням.
Ти що, з неї навіть бульйон можна пити.
Святом. Конечно.
Така вона об'ємна, класна, дуже гарна.
Сучасна.
Дякую, дякую, мамуся, дякую.
Тихо.
Подарки.
Ну що, з подарками розібралися, будемо сідати до столу, бо зять, я то чекала мами, а зять чекав тьощу, бо тьоща – це головний собутильник його. Тому треба за приїзд потягнути міцненько. Сьогоднішні події в країні не сприяють якійсь радості, якомусь такому веселощам. Але зустріч відбулася. Ми дуже раді, що мама до нас приїхала, що вона трошки побуде з нами, внесе якусь таку <laughs> ясність у наше життя.
Життя.
Да, все, Олег дуже довольний, бо тьоща собутильник присутствує. Все, бо він мене просить, буває, давай 100 грам вип'ємо.
Ну, давай, Оля.
Я завжди проти.
Кому быть, чому быть, тому не миновать.
Да.
Дай, Господи. Тебе, щоб вони завжди.
А що, головний герой залишився без подарунка?
То.
Не розказуй, бо бабка Людка тебе салтісоном нагодувала. Не бреши, що ти не їв.
Так я ж давала два рази, він мене їв.
Все, Ясіне місце звільнилося.
Два рази.
З сьогоднішнього дня його займає мама. Гарного дня вам!